Капуста готова, я її вже смажу. А що я хочу робити? Я буду робити пиріжки у глибокому маслі. Гуманітарна допомога дала мені масла п'ять літрів, і я хочу такі робити пиріжки. Як ото у місті Лисичанську на ринку були, і у Северодонецьку біля дитячого світу я у одинадцятій школі вивчалася, а потім у технікумі, це вісімдесят третій, четвертий, п'ятий рік, і ми бігали по пиріжки. Яка вкуснятина! В тебе дванадцять копійок, два пиріжка по п'ять копійок і стакан чаю, який же він був смачний, дванадцять копійок і ти наївся. Так, і смажити треба до кольору жарені раки. Це, як казала моя бабуся, цей колір отакого кольору. Тісто зробила, дві години відпочиває. Так, так, минуло дві години. Бачите, тісто яке? Як пух. Процес йде, чайник кипить, чай заварюю, пиріжки жаряться, там ліпляться. Так, кішка просить їсти. Пиріжки готові, чай готов. Чуєте? О, які, о, які пухнасті. Смачного усім. Так, ну ось, Бен випросив. Давай. Пригай, пригай. Пиріжки вкусні, а хто буде кухню мити? Стіл, посуд. О, смачний пиріжок. Давай п'ять, давай п'ять, давай п'ять, ні, п'ять. О, молодець, молодець. Смачного усім і гарного настрою. Коли смачно, і настрій смачний.
Вам такого ніхто не розкаже і не покаже. Тісто для ледачих. Все з'єднали і залишили на дві години. Влітку до холодильника, взимку на столі.